Ну, раніше у нас була установка турель звичайна, зараз у нас роботизована система тандем. У неї стоїть тепловізор, вона бачить як вдень, так і вночі. Розумні функції: вона обере ціль, захвачує, веде ціль, робить випередження, коли треба робити постріл. Ну, зазвичай колір цілі для цієї установки не проблема, тому що тепловізор бачить її заздалегідь. Ну, а так, швидкість, звичайно, так, треба працювати швидше, ну, реагувати на повітряну ціль.
Увага, ціль!
Приєднуйтесь до мобільних вогневих груп, будемо разом нищити цей мотлох.